Картини Інни Пантелеймонової нагадують нам про дитинство, і вона нас сьогодні запрошує у мандрівку за щастям.
Для мене важливо, щоб людина дивилась на картину, вона відкривала щось нове для себе, відкривала себе у цій картині, можливо. А тому, можливо, навіть перенасичені якісь сюжети, я не знаю, це глядачу видніше.
Звідки ви берете ці сюжети?
З життя, просто з життя, своїх мандрівок, з своїх мрій.
Звідки такий колорит?
Колорит, ну, можливо, сказується те, що я сама родом з півдня, з Одеси, і оце південне сонце, воно мене завжди надихає і завжди його не вистачає, і хочеться компенсувати це, можливо, сонячним колоритом у картинах. У мене є серія «Святдень», вона називається, і присвячена святам України православним. І, можливо, коріння йдуть ще з дитинства, бо я бувала у бабусів, дідусів на Вінниччині, і мені дуже близький той побут, ті кольори яскраві, святкові. Може, якось це от я через себе пропускаю і накладаю ці знання якісь про це свято ще, що десь чув, десь бував, читав, і виходять такі картини.
Академічна школа в моїй творчості, безумовно, дуже головну роль відіграє, тому що неможливо прийти до якоїсь своєї техніки, свого стилю, не вивчаючи чогось класичного, не пишучи ті пейзажі з натури або натюрморти. Тобто потрібно обов'язково володіти технікою, ремеслом, може так сказати, можна, якомога досконало, а потім вже відвітлятись якось від цього, прислухатись до себе більш і народжувати щось своє.
Ваша виставка називається «Мандрівка за щастям». Як ви гадаєте, чи може мистецтво зробити людину щасливою?
Я гадаю, це одна з основних функцій зробити людину щасливою. Мистецтво повинно це робити. Тому що навкруги багато всього, що може засмучувати, може приносити проблеми. А коли заходиш на виставку, у залу виставкову, то потрібно, щоб мистецтво якось охопило дружньо, і щоб людина заспокоїлась, зосередилась, задумалась над собою, над своїми подіями, вчинками, і щоб це її надихало на краще.
Напередодні Різдва кожній нормальній людині хочеться хоч трошки відчути себе щасливим. З огляду на те, що наше реальне життя і політичне життя в тому сенсі не дає нам великих приводів для того, щоб бути щасливими, то лишається єдине – прийти подивитись на гарні витвори мистецтва.
Ви відчули себе щасливішою?
Ви знаєте, я відчула, бо дуже лагідний настрій від цих картин. Абсолютно воно налаштовує людину на якісь такі дійсно передноворічні різдвяні роздуми, дуже м'який стиль. Жіночні картини, тобто не в тому сенсі, що ці картини писала жінка, художниця, да? А вони жіночні за сутністю своєю, і глибокі, і ніжні. Тобто я думаю, що я не помилилася, що прийшла сюди.
Очень жизнерадостные картины. Мы ходим и, в общем, получаем колоссальное удовольствие. Картины все замечательные, ну, применимы в любом интерьере. Очень жизнерадостные, с национальным колоритом, с орнаментами. Очень красиво. Нам очень нравится.
Творця мистецтво робить щасливою людиною, бо йде процес реалізації свого божественного призначення. І те, що людина може втілити свої почуття, своє бачення світу, і якщо ще вона це призначення виконує в правильному напрямку, тобто вона сіє добро, світло і любов, а це є головним принципом відбору робіт в арт-холі «Кайрос», це абсолютно свідчить про те, що і ця людина стає щасливою, і вона намагається зробити світ кращим. Якщо ми говоримо про споживача, да, той, хто приходить подивитись, дуже важливо, як людина, наскільки вона гармонізована з оточуючим середовищем. І мистецтво дозволяє гармонізуватись, якщо людина має бажання. Коли хочеш музичний інструмент настроїти для того, щоб він звучав правильно, так само і душу можна настроювати на щастя, але треба мати бажання бути щасливим. Якщо ти цього бажання не маєш і чітко не усвідомлюєш, що тобі для цього треба, мистецтво тобі не допоможе.
Ви, як лікар, займаєтеся мистецтвом, галереєю. Чи не тому це ваше покликання професійне і ваше захоплення отак от співпадають?
Здоров'я взагалі це є засіб, який нам наданий для того, щоб жити і реалізовувати свої здібності, знову-таки. Це ніяк не може бути здоров'я, не може бути метою в житті. І дуже важливо, чому саме ми намагаємось і допомагаємо молодим митцям. Це дуже важливо. Тому що я не погоджуюсь з тим оточуючим світом, який є навколо мене. Мені не подобається на сьогоднішній день країна, в якій я живу, мені не подобається те, що відбувається навколо. Я намагаюсь збільшувати, я намагаюсь змінювати це середовище. Так як казав колись Ейнштейн, що темряви немає, є брак світла. Кожна людина може власноруч, власним серцем, власним покликом, власними силами змінити цей світ. І я абсолютно вірю, що якщо я можу змінити маленький світ, якщо я можу 10, 20, 100 тисяч людей зробити трошки щасливішими, змінити їх життя на краще, я маю це зробити. Саме тому ми допомагаємо молодим митцям, і саме тому через цей арт-холд Кайрос, а Кайрос – це означає час, наповнений змістом. Ми намагаємось змінювати оточуюче середовище, робити людей трошки щасливішими і давати їм радість, для того, щоб їм легше і краще було жити.
В цих роботах абсолютно європейська якість, світлі кольори, європейського рівня талант, при цьому є абсолютно чудова національна самоідентифікація. Та є те українське, що є в нас. Немає цього українського кіча, як кажуть, знаєте, коли все таке сало, ковбаса, сорочки, вишиванки, яке вже трошки, може, набридло, трошки інколи переважає. Але тут є надзвичайно тонка, аристократична самоідентифікація, українська, національна, без якої ми практично не можемо рухати вперед рухатись, тому що національне самоусвідомлення – це те, що дозволяє нам знов-таки бачити майбутнє саме нашої країни і нашої держави.
На цій виставці я представила дуже багато своїх робіт і за різні періоди свого життя, тому, можливо, вам буде здаватися, що і роботи трішечки різні, але це, по-моєму, природньо, бо змінюється мій внутрішній стан, змінюється трішки і стилістика. Виставку я назвала «Мандрівка за щастям». Можливо, просто тому, що кожна людина кожного дня намагається хоча б трішечки наблизитись до того свого щастя. Я хочу таким чином доторкнутися до щастя, потім воно переростає вже в житті, втілюється в життя.
Якщо слово – це корабель думки, що передає ідеї через часи і простір, то картини – це літак емоцій, які пережив художник під впливом різних подій і речей.